Де полігон, це на полі.
Ага, да. Да,
Туди полі, там трава по коліна, по пояс.
В 20 столітті вони були повністю знищені з дикої природи, ось, тобто їх знищували. І за рахунок того, що люди все-таки облагорозумились якось, да, вирішили, що треба якось зберігати цей вид, потихеньку все, що є, це він. Ні, орки в нас
Лані. Ой, як багато. І біленькі є.
О, яка велика зухвала.
А чого ти стоячи?
Ой! Чого?
Не клади.
О, він посів сава.
Їм ще місяць отут не адаптували.
Диви, яка красуня.
Да, забрали.
Диви, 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 яка.
О, Анюха, не хочеш морковку? Ну.
Це все.
О, зацікавилась собачкою.
Вона ж сама ще
Ну-ка, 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 будеш морковку? О.
Щось жуйку жують.
Буйволи. Карпатські буйволи.
Розкажу вам, папочка, папочка, ну давай котика заведемо. Ні.
Собачку краще, ніж ми.
О, білий йде.
Плюється тільки лама, коли їй хтось не подобається.
Олені.
Ми зараз будемо так проїжджати ближче.
Ну, у нас, мабуть, не виробляється колись. Сусіди таке робили, да? Там?
Ні, ну чого, ну тут у нас ні, а на Закарпатті там є спеціальні ферми, де
Я намагалась поближче вам їх показати з другої сторони.
А ми на поле
Подивитися можна. Швидкість вони розвивають в дикій природі до 60 км на годину.
Як буде доганяти.
Ну, як 60 я не знаю, але 45, коли хлопці зерно їм везуть.
Іванків, віковий дуб.
Видно заплаву. А там вдалині видно чаплю білу, от вона полетіла.